Загадуєте бажання. Зараз подивимося, на що карти дадуть відповідь. Чи збудеться бажання те, яке ви задумали. Але карти можуть дати свою відповідь, та, яка потрібна комусь найдужче. Про що бажання? Скажіть, чи збудеться воно? Так, дивіться, хтось задумав про гроші, ви їх втратите. Ви їх втратите. Чи вас обдурять шахраї, чи це буде судове рішення про втрату матеріальних цінностей, грошей. І ще б я сказала так, що буде розлучення з чоловіками, ви втратите. У вас будуть збитки матеріальні, ви нічого не отримаєте. Або буде втрата чоловіка. Ось так. На сьогодні так. Дівчата, комусь дуже потрібна ця була відповідь.